Вітаю в ефірі денний випуск новин. Про головне життя Рівненщини станом на цю мить розповім я, Микола Брижицький. Рівненщина оговтується від вчорашньої негоди. Внаслідок вечірніх злив в регіоні підтоплено десятки прибудинкових територій та домогосподарств. Найбільше постраждали Рівненський район, зокрема Клеванська громада. Рятувальники відкачували воду з підвалів та дворів. Постраждав і обласний центр. Після інтенсивних опадів затопило частину вулиць, зокрема у низинній частині мікрорайону Ювілейний. Ніхто з людей не постраждав. До слова, за трохи більш ніж годину у Рівному випала третина місячної норми опадів. Після потужної зливи з грозою на Рівненщині без електропостачання залишилися близько дванадцяти тисяч споживачів. Найбільше постраждали абоненти на території обслуговування Рівненської, Корецької, Дубенської та Рокитнівської дільниць. Знеструмлення зафіксували як у приватному секторі, так і в окремих мікрорайонах населених пунктів. Станом на ранок світло вдалося повернути близько семи тисячам споживачів. У Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни впровадили унікальну систему реабілітації – кросфіт на кріслах колісних. Це командні тренування для військових із травмами спинного мозку, які поєднують функціональні й силові вправи. Захисники в залі не просто тренуються, вони вчаться жити заново. Як проходять ці заняття та що про них кажуть самі бійці, дивіться у сюжеті.
Три, працюємо.
У Рівненському обласному госпіталі триває заняття з кросфіту. Ветерани роблять надзусилля у вправах.
Що таке? Є важкувато. Беремо вузьким захватом і підтягуємо до грудей. Давайте.
Валерію п'ятдесят один рік. На війні отримав два поранення. Востаннє куля потрапила у хребет. Зараз пересувається на кріслі колісному. На занятті випробовує себе на витривалість.
Да тяжковато. А знаєте, так воно якось на виносливості, типа, ця хвилина. Вроді би кажеться ерунда, але так потроху-потроху нагрузка дає знати.
Олександр на занятті з кросфіту втретє захищав Україну з початку Великої війни. Осколки від снаряду важко поранили у дві тисячі двадцять третьому на Донеччині.
Осколки разорвали мне спинной мозг на уровне груди. С тех пор я ничего не чувствую. Це круто, цікаво. Прикольно так. Після цього так чувствую себя хорошо. Заряд энергии такой.
Юрій повторно проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі. Такі заняття в новинку, каже, це командна робота, проте головна боротьба усередині кожного.
Групове відчуття. Повністю як ти заводишся, тоді більше викладуєшся, дивишся на інших.
Яка з'являється, ну, деяка така конкуренція, хочеться зробити краще, хочеться зробити довше. Е, і від цього знову отримуєш задоволення. Це якраз момент азарту, який ми переживали там до війни, під час війни і, і зараз.
Фізичні терапевти проводять групові заняття раз на тиждень. Ні для кого винятків не роблять. Кожного з учасників змушують докладати максимум зусиль під час занять.
На брусях що відпочиваємо? Не спіть!
Окрім того, терапевти індивідуально працюють з окремими учасниками, показуючи, як правильно користуватися тренажером.
Це веслувальний тренажер, він е, дуже гарно розвиває серцево-судинну систему, е, дихальну систему, е, а також він дуже гарно розвиває м'язи спини і рук.
Заняття з кросфіту проводять для пацієнтів з травмами спинного мозку. Окремо є ще програма для тих, хто має проблеми з шийним відділом хребта.
Займаємось для чого? Для того, щоб згрупувати хлопців, підбадьорити, щоб, бо ми розуміємо, що в нас ідуть пацієнти з такими довгими періодами, які там можуть чотири місяці не бути вдома, п'ять, рік, ну таким чином. І ми стараємось їх так і розрядити, і попрацювати з ними, і особливо, щоб вони поспілкувалися.
Більшість військових ще донедавна були прикутими до ліжок, нині активно займаються спортом. Фахівці певні, фізичні навантаження допоможуть захисникам відновитися після поранень. Анна Яцук, випуск новин.
На півночі Рівненщини прикордонники під час виконання завдань помітили чоловіка, який, щойно побачивши наряд, різко змінив напрямок руху та кинувся навтьоки. Утікача затримали, встановлено, що чоловік перебував у розшуку за ухилення від обов'язку оновлення облікових даних. Утікача передали відповідним правоохоронним органам. На Рівненщині судитимуть жінку, яка пропонувала військовим відсидітись у тилу за гроші. Відомо, що вона разом із племінником організувала схему, за якою за п'ять тисяч доларів військовослужбовці могли уникнути відправлення на фронт. Племінник шукав охочих і передавав гроші родичці, яка мала зв'язки у громаді. Обидва злочинці визнали свою провину. Їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. Патрульні виявили водійське посвідчення з ознаками підробки. Днями під час патрулювання у Дубні інспектори зупинили автомобіль «Форд» за порушення Пе Де Ер. Керманич не мав чинного страхового поліса. Під час перевірки документів патрульні виявили, що посвідчення водія, ймовірно, належить зовсім іншій особі. За порушення правил дорожнього руху чоловіку винесли постанову.
На Рівненщині третю добу розшукують пенсіонера, який пішов по гриби і зник. У Сарненському районі поліція, рідні та місцеві жителі шукають сімдесятидворічного мешканця села Миляч. Чоловік двадцять шостого липня близько десятої ранку вийшов з дому до лісу по гриби та досі не повернувся. Про зникнення повідомив його зять. Пошукові заходи тривають. На Рівненщині майже вдвічі зменшилася кількість звернень щодо домашнього насильства. Про це повідомили у департаменті соцполітики О Д А. За перше півріччя цього року зафіксували тисяча вісімсот дві заяви. Це на сорок шість відсотків менше, аніж за аналогічний період минулого року. Більшість звернень надійшла від жінок. Наразі у мене все. Повну інформаційну картину вівторка, двадцять дев'ятого липня, споглядайте вже у вечірньому випуску. До зустрічі!